Всім привіт! До нас в магазин приїхала максимально незвичайна новинка, яку ви, можливо, вже навіть бачили десь в інстаграмі. Це GravaStar Mercury M два. Відкриваємо коробку і одразу бачимо ось таку мишку. В руці вона відчувається дуже незвично, і все це через ці от великі отвори. І на моє здивування, вона доволі зручна, хоча, дивлячись на картинку, здається інакше. Але одразу зазначу, що форма цієї мишки десь під середню руку. Тут є перехідник з U S B Type-C на U S B Type-A і сам донгл два і чотири на тисячу герців, інструкції, кабель в тканинному оплетенні, U S B Type-A, U S B Type-C і також комплект гріпів та змінних глайдів. По матеріалам. Тут у нас міцний пластик, більша частина мишки зроблена з глянцевого пластику, а от П К М і Л К М зроблені з матового. Вони не збирають відбитків, палець за них чіпляється добре, не дивлячись на таку перфорацію, відчувається це все дуже міцно, монолітно, нічого не скрипить. І на відміну від інших мишок з перфорацією, тут пил та бруд не буде потрапляти всередину, тому що тут всі компоненти закриті внутрішнім корпусом. Колесо прогумлене, має чіткі відсічки, крутиться доволі тихо, а от кліки тут доволі гучні, хоча і звучать приємно. І на нижній частині бачимо П Т Ф E-шні ноги, кишеньку для донгла і перемикач режимів роботи та живлення. Сенсор тут PixArt тридцять три дев'яносто п'ять на двадцять шість тисяч D P I, тому в грі у вас не буде жодних проблем. Автономність до вісімдесяти двох годин, це в режимі Bluetooth, в два і чотири до п'ятдесяти годин, ну і частота опитування до тисячі герців. Загалом це максимально незвичайна мишка, особливо на фоні всіх інших. Але отримати таку нестандартну мишку за відносно невеликі кошти із такими класними характеристиками, це звучить круто. Як завжди, протестувати або подивитися цю мишку можна у нас, а якщо ви хочете побачити великий огляд на цю модель, пишіть нам в коментарях. Ми магазин геймерських девайсів А п'ятдесят один.